Виконуємо номер шістсот вісімдесят із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. двадцять а додати переписали, піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. двадцять а переписали і порахуємо: два множимо на десять, це буде мінус двадцять, де мінус стояв попереду а, і десять у квадраті це буде сто. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. двадцять а і мінус двадцять а взаємознищуються. І у нас залишається а квадрат додати сто. Завдання друге: піднесемо до квадрату суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Відняти дев'ять ем квадрат переписали. Піднесемо три ем до квадрата, це буде дев'ять ем квадрат. два помножимо на три – шість, на п'ять – тридцять, тридцять ем. Піднесемо п'ять до квадрата, це буде двадцять п'ять, і мінус дев'ять ем квадрат переписали. Зведемо потім доданки дев'ять ем квадрат і мінус дев'ять ем квадрат. Взаємознищуються. Отримаємо тридцять ем додати двадцять п'ять. Піднесемо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Помножимо на мінус вісім кожен з одночленів в дужках. Маємо мінус вісім ікс відняти шістнадцять. Обчислюємо. два множимо на чотири, це буде вісім, да наша змінна х, чотири в квадраті – шістнадцять. Мінус вісім ікс відняти шістнадцять переписали. Зводимо подібні доданки. Х квадрат переписали. вісім ікс і мінус вісім ікс – це нуль. шістнадцять відняти шістнадцять також нуль. Отримали х у квадраті. Піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, Відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Піднесемо до квадрата два а, це буде чотири а квадрат. два множимо на два – чотири, да на сім – двадцять вісім, мінус двадцять вісім і наші змінні АБ. Піднесемо до квадрата сім б, це буде сорок дев'ять б квадрат. Мінус чотири а квадрат, мінус сорок дев'ять б квадрат переписали. Зводимо подібні доданки чотири а квадрат і мінус чотири а квадрат, це нуль. сорок дев'ять б квадрат і мінус сорок дев'ять б квадрат також нуль. І в нас залишається мінус двадцять вісім а б. Номер шістсот вісімдесят із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка одинадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.